Що буде, якщо змішати субкультури і традиційне мистецтво? У Львові цих вихідних вперше стартував «Extreme Art Fest». Унікальна подія за своїм розмахом та характером. У спорткомплексі на Бузковій зібралися представники усіх можливих субкультур. Звідусіль лунає етнічна музика, а кожен учасник дійства показує, на що здатен. Цей захід характеризує запал карнавалу, театральні та мистецькі перформанси, флюороартові інсталяції, звукові композиції та рухомі конструкції. Що воно таке та як виглядає, розповість Вікторія Долик.
Раз, два, три, почали. Першими поєднувати незвичний спорт і мистецтво зачинають львівські паркуристи. Спеціально для них на фестивалі встановили рештування, таке самісіньке, що й на будівництві. Доклали кілька непотрібних автомобільних шин, купу дерев'яних дошок. Тепер це ідеальний майданчик для мистецтва стрибків. Паркуристи певні, їхнє захоплення – це творчість.
Якщо вважати, що тіло – це наш інструмент, відповідно, ми так само, як художники, творимо рух, так само, як вони творять на полотні, ми так само творимо в русі.
Якщо для цих хлопців звичні спортивні штани та кросівки, ці дівчата своїм зовнішнім виглядом можуть заполонити серце кожного чоловіка. У них оголені животи, на чолі індійські прикраси, а танцюють вони American Tribal Style. Це відносно новий танець, у якому поєднані індійські і арабські па та фламенко. Танцівниці називаються груповою імпровізацією і без проблем показують найскладніші рухи.
Це рухи зі швидкої програми Arabic, Arabic Shimmy і bump, pivot bump.
А те, що роблять із своїм тілом ці люди, навіть після сотень тренувань може повторити не кожен. Вітайте рок-н-рол із підкиданнями та підйомами.
Є окремий вид спорту, як акробатичний рок-н-рол. Ми танцюємо просто рок-н-рол, і ми його вдосконалюємо, як тільки можемо. Є куди розвернутися з ним.
Що робите? Що додаєте?
Свої рухи перетумуємо.
І тренуємося, часто тренуємося.
Після такого і віддихатися час, тож дорогу рок-н-ролери дають вогню. Підкорювати стихію виходять молоді хлопці із незвичними зачісками. Як бачимо, вони популярні не лише у боксерів.
Ми могли би поставити номер такий в якомусь національному стилі, але ми ще поки що готуємо.
Найбільші дива творяться ось в цьому приміщенні. Тут колір отримує нове життя під світлом ультрафіолетових ламп, а також усім охочим тут роблять такі незвичайні зображення на тілі.
Мені було дуже цікаво, як воно буде виглядати взагалі. Спочатку це було малювалось при світлі, просто якось не було дуже видно, а при ультрафіолеті було дуже цікаво і дуже захоплююче. Мені так сподобалось, що, як бачите, вже більше половина тіла покрита цією фарбою.
Це є певний Певний момент, коли конструкція перетворюється на людину, а людина на конструкцію.
Таємниці зображення, що світяться, можна побачити на живих моделях. Крім того, уся кімната завішана флюорокартинами. Це найбільша виставка таких полотен за останні 5 років.
Ідея поєднати непоєднане, щоб охопити повний спектр і емоцій, і потенціалу. Тому що мистецтво – це є у всьому, і майстерність спортивна, і технічне виконання, і так само художнє мистецтво, тобто і душа, і тіло.
Уже з понеділка у спорткомплексі на Бузковій усім охочим не лише показуватимуть екстремальне мистецтво, а й навчатимуть, як правильно його творити. Триватиме свято спорту та краси до 8 березня. Вікторія Долик, Ярема Мединський, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.